Це все незаконно. Шуткувати не можна, я вам скажу. Ну так, за дураков вважаю, 90% то, що вас звільнять. І вже все, ніяких виплат. Ого, там насрав хтось. За вами навіть можуть відправити детектива, можуть закрити виплати. Привіт, друзі! Сьогодні у нас така важлива тема. Хочу поговорити з вами про лікарняний в Іспанії. Я знаю, що це така тема не для всіх, це більше для тих, хто живе в Іспанії, може хто планує переїхати в Іспанію. Але для себе порівняйте, де ви живете, напишіть в коментарях, які там у вас умови. Я розповім про хто має право стати на лікарняний, скільки часу може бути на лікарняному, які соціальні виплати. Ну, все в такому дусі. Розкажу про свій досвід. Так як я кажу, тут більше 10 років живу і вже часто бував на лікарняному. Ну так, думаю, буде цікаво, тож починаємо. Отже, в Іспанії соціальна система поділяється на дві категорії. Перша категорія – це обичні хвороби, коли ви захворіли, а друга категорія – це травми на роботі, якісь там професійні ушкодження і все в такому дусі. Щоб отримувати виплати по хворобі, у вас стаж повинен бути за останні 5 років 180 днів. А якщо професійні травми, то не треба ніякого стажу, там хоча б один день отробили, отримали травму, ви вже маєте право на виплати. Друзі, виплати починаються з 4 по 20 день і становлять 60% від вашої середньої зарплати. А далі вже після 21 дня виплати досягають 75% від вашої загальної зарплати. А якщо травма на роботі, то зразу це стартує від 75% і далі вже може далі доходити до 100% від вашої середньої зарплати. Ну, це в залежності від ситуації. Так що під час лікарняного можна не турбуватися, будете захищені, спокійно одужувати, і ніхто вас там не вижене і не має права трогати чи якось там на вас давити, і все в такому дусі. А вже ж таки роботодавцям не дуже нравиться, що ви на лікарняному, знаєте, ну, але вас ніхто не уволить. А ось коли ви вже на роботу вернетесь, то якщо у вас там стаж вже невеликий був в компанії, то велика віроятність того, що вас вже звільнять з роботи. Да, там в когось там, що стаж там більше там, 5 років чи там навіть 4-3, то вже там подумають ще, бо вони там гроші теряють при увольненні, якщо вони вас звільняють, якщо ви не самі уходите з роботи. Ну а так, якщо я вам скажу, що стаж великий, то увольнять вас не буде. Якщо ви там працюєте місяць-два і потім пішли на лікарняний, то з вірогідністю, думаю, 90% то, що вас звільнять, це не дуже. Роботодавці не люблять такого, щоб на лікарняних були.
Я вже був, це вже мої третій лікарняний, якщо не помиляюсь. Ну, там ще були мелкі лікарняні, там з грипом, таке ОРВІ, там неділю був, там кілька разів. Були там із спиною моя лікарняний, там одна операція була. Ну, такі, ну, я б не сказав, що довготривалі, але були також. І ось зараз я знаходжусь також на лікарняному. У мене дівчина, коли в Іспанію приїхала, влаштувалася на роботу в хостелерію. І така ситуація, що в неї почки прихватили прям, ну дуже так різко, десь простудила почки, це ж Галісія, сиро, знаєте, постійно десь сквозняк, може, спіймала, не знаю. І ночі дуже погано, прийшли скору помощь, і прокапали, сказали, трошки треба вдома побути, тому що, ну, це серйозна справа. З почками шуткувати не можна, я вам скажу. І цей начальник, як таки узнав, з першого дня давай WhatsApp зразу давити на неї. Ну, типа, така ти, така сяка, і, ну, таке давлення на неї йшло. І вона буквально, ну, тиждень таки пробула на лікарняному і вийшла на роботу. Ну, теж там її устроїли скандали. Ну, вона там недовго пропрацювала. Там, може, півроку. І, ну, умови були не саме краще. А обіцяв перед цим, як каже, нікуди не йди в больницю, у мене є врач, я зараз узнаю, які тобі таблетки треба. Ну так, за дураков считає, знаєте. Тривалість лікарняного може бути до 18 місяців, але це в залежності від ситуації. І також ще можуть продовжити на півроку. Ну, це все індивідуально, але якщо вам, ну, не полегшило і постійно погано, то вас ніхто силою не скаже: іди на роботу, давай ми закриваємо лікарняний, так що не турбуйтесь. На вас можуть давити роботодавці, але це все незаконно. Може так пресувати трошки, але хто дужче, саме дужче пресує, це МУТУА. Вони вас постійно там кожен місяць, може навіть частіше, там на якісь там провірки по здоров'ю визивають, можуть назначати вам масаж, психолога, постійно осмотри, огляди, там, теж можуть там вас давити, там, трошки, ну, теж пресувати. Але все одно вони вас не мають заставити піти на роботу. Баху дає ваш лічащий врач. Да? Що вони можуть, так це, якщо ви не явитесь на цю провірку до МУТУА, вони вам можуть закрити виплати. Лікарняний вам не закрити, буде на лікарняна виплати. Це неявка в МУТУА, це вже як причина того, що вам закрити соціальні виплати. І ви так нічого не будете отримати. Поэтому постійно в МУТУА не шуткуйте з ними і їздити туди треба постійно. Якщо вам сказали поїхати, провіритися чи масаж, вони вас будуть регулярно дивитися, так що, ну, треба їхати, з ними не можна шуткувати. Ну і багато їм інформації, я вам скажу теж, особо не розказуйте нічого лишнього. Не кажіть, що там, якщо у вас там давлення на роботі, МУТУА, це не можна казати, ви маєте право не казати це. Да, там якусь таку легеньку інформацію їм давайте, але все так поверхностно. Співпрацюйте з ними, але нічого лишнього їм не кажіть. Це дуже важливий момент.
Їм вигодно вас поскоріше відправити на роботу, тому що це в основному це вони всю зарплату вашу, це через них усе йде. І поэтому може бути теж таке давлення на вас. Ні, ми там не думайте, там всі ввічливі, на вас ніхто не буде там кричати чи щось, але майте на увазі. Так, давайте я вам ще ситуацію кажу, коли виплати припиняються. Перший і найгірший варіант — це коли ви померли. Тоді вже все, ніяких виплат. Ну, розумієте, да? Це найгірший варіант. Другий варіант, якщо ви десь ще нелегально працюєте, це так от некрасиво робити, да? Третій варіант — це якщо не з'являєтесь на огляді, це я вам сказав раніше. Так. Четвертий варіант — це шахрайство, якщо ви там симулюєте і на самом деле ви не болієте. Так що все повинно бути чисто і прозоро, друзі. Також дивіться, така ситуація, мені в синдикаті в UGT ще також сказали, що якщо ви вже там можете довго на лікарняному бути, то за вами навіть можуть відправити детектива. Це похоже на фільм, але в деяких ситуаціях це може бути. Там ви можете, ну, лучше там десь лишній раз ніде не ходіть. Там з другом там, чи з кимось. Там, ну, дуже все акуратно робіть, тому що береженого Бог береже, лучше не шуткувати. Мені там великий дали 5, там, по-моєму, 5 сторінок мені в UGT в синдикаті дали, там все про лікарняне, так що це не з інтернету інформація, це з офіційного источника, там сказати. Якщо вам треба, я вам без проблем ці 5 сторінок скину, пишіть в Телеграм чи в Інстаграм. Друзі, коли ви підписуєте контракт на роботу, там і щось має виконувати роботодавець і ви. Так що це все легально, що ви на лікарняному, цим слід користуватися. Якщо ви там погано себе почуваєте, не потрібно там рвати спину чи друге місце рвати, тому що вам за те ніхто, за те, що ви там горбатесь, ніхто спасибо не скаже. Що ви там больний вийдете, думаєте, там хтось оценить. Це ніхто не оценить це, що там писали в коментарях, знаємо ми таких, у нас в Чехії теж поїхали, пішли на лікарняне, поїхали в отпуск. То правильно зробили, якщо люди себе не на 100% почувають, то чому цим не користуватися, якщо така можливість є. А ще раз кажу, там симулювати не потрібно, але якщо ви себе погано почуваєте дійсно, то якщо є такі, якщо нас захищають тут, скажімо так, то чому не користуватися цим? Я вам кажу ще раз, те, що ви перерабатуєте там і усе за це, це ніхто не оцінить, і тільки ще будуть далі на вас роботи накидати і все. Так що користуйтеся цим, тут немає, вас не повинна там мучити совість, що ви там робите непонятно що. Так що, друзі, не турбуйтесь. Ми тут живемо, платимо податки, і податки, я вам скажу, не саме маленькі. Як на мене, Іспанія по податкам, мені так здається, що навіть Німеччину перепльовує. Тут не малий бізнес не почати особо, нічого, тебе зразу податками закидають. І там хочеш хоча б якусь там мінімальну суму заробляти, все треба реєструвати як автономо, це такі немаленькі гроші, і щоб в якусь прибыль вийти, це треба вже. Ну це, я вам кажу, малий бізнес тут повністю вбивається.
Так от, користуйтеся, хоч чим можете, і це, я думаю, я так на Ютубі особо таких роликів не зустрічаю. Якщо буде комусь корисно, то я радий, що комусь допоміг. Друзі, тож до нових зустрічей. Якщо відео стало корисним для вас, то ставте лайк. І знайте свої права.